Війна – це людське горе. За роки Великої Вітчизняної війни загинув кожен шостий громадянин України. На руїни і згарище були перетворено 114 міст і 28 тисяч сіл. 1225 днів та ночей Україна перебувала у вирі війни. Мільйони людей забрала Велика Вітчизняна війна. Це важко усвідомити. Смерть однієї людини – трагедія, а коли мільйони, загиблим не болить. У живих продовжують кровоточити рани. Фашисти знищили в Україні понад 7 мільйонів наших співвітчизників, вивезли на каторжні роботи до Німеччини майже 2,5 мільйона юнаків і дівчат. Березень, 12, Ліозно, 1943 рік. Дорогий, добрий татусю, пишу я тобі листа з німецької неволі. Коли ти, татусю, будеш читати цього листа, мене в живих не буде. І моє прохання до тебе, батьку, покарай німецьких кровопивць. Це заповіт твоєї помираючої доні. Кілька слів про маму. Коли повернешся, маму не шукай. Її розстріляли німці. Коли допитувались про тебе, офіцер бив її нагайкою по обличчю. Мама не витерпіла і гордо сказала: «Ви не злякайте мене побоями. Я впевнена, що чоловік повернеться назад і викине вас, підлих загарбників. Геть звідси!» І офіцер вистрелив мамі в обличчя. Татусю, мені сьогодні виповнилося 15 років, і якщо б зараз ти зустрів мене, то не впізнав би свою доню. Я стала дуже худенька, мої очі запали, коси мені постригли наголо, руки висохли, схожі на граблі. Коли я кашлюю, з рота йде кров. Мені відбили легені. Я, рабиня німецького барона, працюю у німця Шарлена прачкою, перу білизну, мию підлогу. Працюю дуже багато, а їм 2 рази на день в кориті разом з свинями. Живу я в сараї, де дрова. В кімнату мені заходити не можна. 2 рази я втікала від господарів, але мене знаходив їхній двірник. Тоді сам барон зривав з мене сукню і бив ногами. Я втрачала свідомість. Потім на мене виливали відро води і кидали в підвал. Тільки смерть врятує мене від жорстоких побоїв. Не хочу більше мучитися рабинею проклятих жорстоких німців. Тату, відомсти за маму І за мене. Прощавай, добрий татусю, йду помирати. Твоя доня. Понад 6 мільйонів українців воювали в складі радянської армії у Другій світовій війні. Фактично, більше як кожен п'ятий діючої армії за національністю був українцем. На війну проводжали батьки синів і дочок, діти батьків, дружини чоловіків. А потім з нетерпінням чекали звісточки. І йшли з фронту довгождані солдатські трикутники. Солдатські трикутники. Важко говорити про них. Важко, оскільки вони хвилюють до глибини душі. Деякі з них написані перед смертю людьми, які потрапили у фашистську неволю. Інші – солдатами у полум'ї битв. Треті – партизанами у ворожому тилу. Біль переповнює душу за цих юних, прекрасних людей, які прожили так мало. Їм так хотілося жити. З листа Олександра Голікова дружині 28 червня 1941 року.
Мила Тонечко, я не знаю, чи ти коли-небудь прочитаєш ці рядки, але я твердо знаю, що це останній лист. Зараз йде бій жаркий, смертельний. Наш танк підбито, навкруги фашисти. Весь день відбиваємо атаку. Сьогодні шостий день війни. Ми залишились вдвох. Ми не думаємо про спасіння свого життя. Ми воїни і не боїмося померти за батьківщину. Ми думаємо, як би подорожче німці заплатили за нас, за наше життя. Через пробої танку я бачу вулицю, зелені дерева, квіти в саду яскраві, яскраві. У вас, хто залишиться живий після війни, життя буде таке яскраве, як ці квіти, і щасливе. За небо і померти не страшно. Ти не плач, на могилу мою ти, напевне, не прийдеш, та й чи буде вона могила?
Як вони хочуть жити! Як ніжно і віддано люблять своїх близьких! Як зримо встають перед ними картини щасливого довоєнного життя, години довір'я, спільні мрії. Як ясно, хоча й подумки бачать вони майбутнє життя, щасливе майбутнє життя. З листа командира партизанської бригади Олександра Германа дружині, 9 липня 1942 року.
Життя я люблю безтямно, воно гарне своїм горем і своєю радістю. Але якщо доведеться померти, то знай, що помру я чесно, самовіддано. Я не осоромлю землі рідної, не осоромлю свою сім'ю. Сину буде що згадати про батька його, і якщо коли-небудь ще повториться такий суворий час, то буде з кого взяти приклад.